Привіт, малята! Ви вже прокинулись?
Тож мерщій вставайте, веселу руханку на швидкість розпочинайте.
Запросіть друзів і батьків і виконайте ці рухи разом.
А ми із нетерпінням чекатимемо на ваші фото чи відео.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Малята, ми дуже активно виконали вправи і порухались.
Тож як називалась наша руханка?
А які рухи вам сподобалось виконувати найбільше? Ви молодці, малята! Шановні батьки, під час руханки діти відновлюють сили і настрій, почуття бадьорості і свіжості.
Адже рух – це життя.
Бажаємо вам гарного настрою!
До нових зустрічей!